Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо, ну тут в назві ми винесли порцеляновий посуд з гербами Браницьких і князів Сапєг. Але йдеться насправді про отакий малесенький шматочок, це такий от уламок, власне кажучи, якоїсь посудини порцелянової. За легендою, взагалі, оцей уламочок був піднятий, привернув чиюсь увагу, на поверхні схилу Замкової гори в Білій Церкві. Ну, насправді там досить багато різноманітного сміття, сучасного, старішого якогось. Відповідно, там періодично цей схил прибирається. Десь, мабуть, під час того, як ці граблі там десь витягують, вибирають це якесь там старе листя і так далі, то якийсь там мінімальний верхній шар може, скажімо так, рухатись трішки. І, ну, якесь сміття, власне кажучи, там видно когось, вона така от білого кольору, цей фрагмент, хтось побачив. Очевидно, цікава людина, зацікавилася, подивилася, побачила якесь зображення, підняла. Ну і, власне кажучи, завдяки цікавості цієї людини ми зараз оцей мініатюрний фрагмент порцелянового посуду можемо дослідити. Слід сказати, що я зараз не беруся визначити наперед, про який посуд йдеться, бо тут дуже часто, от я знаю, спілкувався з тими, хто дав мені от дослідити ця людина, от власник цього фрагментика, то там йшлося про чашку. Ну, насправді, я думаю, що це не чашка, тому що якщо подивитися от викривлення, скажімо, цього фрагменту, то, ну, я думаю, що це можна, скажімо так, визначити, але насправді це якась така достатньо має бути, на мій погляд, велика річ. Якщо ми подивимося про от, викривлення вертикальне, то я думаю, що вона була не дуже глибокою. Знову ж таки. Тобто це таке, ну, я знаю, може якесь таке от блюдо для чогось, там, може для солодощів, може ще для чогось. Тобто це така от річ, яка могла десь так стояти посеред столу. <clears throat> І от ми бачимо, що вінця цього фрагменту містять такий от подвійний золотий обідок. Він повністю охоплює верх, трішки заходить всередину, а от зовні він подвійний. І от в чому, власне кажучи, цікавий момент цього фрагменту, тому що таких фрагментів може, скажімо, десь там валятися чимало. Він полягає в тому, що якраз на цей фрагмент майже повністю попали два герба. Тобто це от якраз прикраса цього сервізу. З цих гербів зрозуміло, що цей сервіз, скажімо так, прикрашав колись, мабуть, стіл в Олександрії, в літньому палаці, можна так припустити, тому що йдеться от про два герба. І герб праворуч, ну я кажу про геральдичне праворуч, це, безумовно, герб графів Браницьких в такому його дуже скороченому вигляді. Тобто це щит з червоним полем і три такі, часом їх врубами називають, такі от лінії білі з рівними, до речі, краями і рівною верхньою от горизонтальною лінією, тому що у Браницьких часом у них вона хвиляста, виходячи з їхньої гербової легенди. І зверху над цим щитом ми бачимо графську корону, тобто це, безумовно, можна, враховуючи, що знахідка зроблена в Білій Церкві, то, безумовно, йдеться про графів Браницьких. Ліворуч від нього, знову ж таки, я говорю про геральдичне ліворуч, ми бачимо герб, ну, скажімо так, в своїй основі це теж червоний щит з червоним полем, я маю на увазі, і теж біла, як і у Корчика, біла гербова фігура. Це така стріла вістрям догори з двома поперечними лініями. Тобто загалом от такий щит з таким, скажімо, такою фігурою, він називається лис. І от зверху над щитом ми бачимо князівську корону. Ну, от таке співвідношення, воно одразу дає відповідь, з чим ми маємо справу. Це йдеться, якщо ми говоримо співвідношення обоє два герба, то це, по-перше, цей герб ліворуч, це герб князів Сапєг. Але тут ми можемо назвати навіть імена, тому що от таке поєднання двох гербів, це йдеться про такий, от, можна сказати, що шлюбну композицію.
герба графа Владислава Міхала Браницького і його дружини, князівни Марії Анелії, уродженої князівни Сапєга. Слід сказати, що відома дата їхнього шлюбу, тобто їхнє вінчання відбулося наприкінці 1862 року. І от від того моменту міг бути замовлений отакий сервіз. Я думаю, що їх, мабуть, замовляли не один, і не два, і не 10. Тобто їх замовляли багато. Посуд має властивість битися. Ну, а ви розумієте, що достатньо розбити лише одну річ із сервіза, коли цей сервіз вже не повний, і це означає, що, скажімо, потрібен новий. Ну, можна ще додати, тут от сам герб князів Сапєг, він не повністю, скажімо так, от є на цьому уламку, є лише повністю герб графів Браницьких. Я його поміряв і, власне кажучи, по такому найширшому, найвищому, скажімо так, місцях, і в мене вийшло все 9 на 16 міліметрів. Ну, я б сказав би, що ця річ, вона цікава, по-перше, в тому відношенні, що дає нам деяке уявлення, яким чином прикрашували сервізи, які замовлялися от оцією парою власників Білоцерківщини, цим подружжям. З іншого боку, можна сказати, що цей шлюбний герб, він, скажімо так, ще шлюбна гербова композиція продовжує певну традицію. Тобто ми знаємо, наприклад, на торгових рядах був герб от Францишка Ксаверія Браницького і Олександри з Енгельгартів, цього першого подружжя власників Білої Церкви. Там само, до речі, з іншого боку, був герб їхнього сина графа Владислава Гжегожа і його дружини Ружи з Потоцьких. І от, власне кажучи, цей фрагментик порцеляни показує нам, що існував і подружня композиція гербова графа Владислава Міхала, його дружини Марії з Сапєг. Ну, я б сказав би, що попри те, що це, скажімо так, просто шматочок порцеляни, він все ж дуже цікавий і дає, ну, скажімо так, підстави для певних роздумів і, я сподіваюся, певних історичних висновків. Ну, от, якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати його в соціальних мережах. До зустрічі!